Нашій державі тридцять років.
Як же жила Україна з часів відновлення незалежності?
Ми підготували відеопрезентацію
про найбільші перемоги, які зробили українців кращими
та по-справжньому незалежними.
Перша та найвизначніша перемога нашої країни двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ухвалено акт проголошення незалежності України.
Визначено державну символіку, музичну редакцію гімну, синьо-жовтий прапор та герб, малий тризуб.
Український легкоатлет Сергій Бубка став першою у світі людиною, яка стрибнула вище ніж шість метрів.
Україна вперше взяла участь у зимових Олімпійських іграх. Збірна країни відразу отримала золоту медаль. Її принесла Оксана Баюл, ставши першою олімпійською чемпіонкою в історії незалежної України.
На чемпіонаті світу в Гетеборзі Інеса Кравець стрибнула п'ятнадцять метрів п'ятдесят сантиметрів, встановила новий рекорд.
Пущено перший український штучний супутник Січ один для наукових досліджень.
В Антарктиді починає діяти українська станція «Академік Вернадський».
О дев'ятій вісімнадцять ранку двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Україна отримала нову конституцію.
Ще одна перемога. Україна отримала національну валюту – гривню.
Леонід Каденюк, перший космонавт незалежної України, здійснив політ у космос.
У Києві відбувся матч «Динамо-Барселона» у Лізі чемпіонів УЄФА. Українська команда впевнено здобуває перемогу.
На Олімпійських іграх золота рибка Яна Клочкова вперше завоювала нагороду з плавання.
Українець Руслан Пономарьов стає наймолодшим у світі чемпіоном з шахів за версією ФІДЕ.
Потужніший у світі транспортний літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» здійснив свій перший комерційний політ.
Український футболіст Андрій Шевченко здобув золотий м'яч та став найкращим чемпіоном Європи.
Перша перемога України в Євробаченні її здобула Руслана.
Василь Вірастюк став найсильнішою людиною планети.
На Каннському кінофестивалі фільм «Подорожній» Ігоря Стрімбицького завоював золоту пальмову гілку.
Футбольний клуб «Шахтар» став першим в Україні володарем Кубку УЄФА.
Проходить перший Одеський міжнародний кінофестиваль.
Брати Клички стали власниками всіх поясів чемпіонів світу у важкій вазі.
Україна приймала Євро дві тисячі дванадцять.
Анастасія Петрик стала переможницею дитячого Євробачення.
Новий рекорд українського телебачення – сто десять годин телемарафону національної пісні.
Україна – єдина країна Європи, яка потрапила в топ тридцять п'ять рейтингу найкращих систем вищої освіти.
Дитяча книжка «Зірки і макові зернята» вперше підкорює міжнародний конкурс «Болонська премія Рагацці дві тисячі чотирнадцять».
Літак Ан сто сімдесят вісім – машина від креслень до останнього гвинтика українська.
Вперше Еверест підкорила українка Ірина Галай.
Нью-Йорк Таймс назвала українську вишиванку світовим трендом сезону.
Джамала з піснею тисяча дев'ятсот сорок чотири стає переможницею Євробачення. Це тільки частинка перемог України.
Але й вона вражає. На нас чекає хороше майбутнє.
Якщо ми самі будемо його творити.
З ювілеєм, Україно!